Даже там календарчик якийсь купив. Даже як тоді жінки, як у моєї було, там і носки, і труси, пробачте, і все було. Порошки стиральні було, все можна було купити. І якось воно було трошки дешевше, ніж у нас там у магазині.
Житель села Щербані Борис Мартиненко до пункту видачі пересувного відділення «Укрпошти» їздить велосипедом близько кілометра.
Зрозуміло, що якби було постійно, то може б щось би, може б газетку якусь, може б щось. А так, що ж їздити сюди вже нема здоров'я. От, здалеку. А їм возити теж ж накладно. Так що я думаю, що газети вони не возитимуть.
Лідія Дем'янко близько 40 років працює листоношею. Жінка розповіла, що тим, хто не в змозі дійти до відділення, виплати доставляють додому. Окрім пенсій, вона розносить кореспонденцію, листи та платіжки за комунальні послуги.
Надо працювати, надо. Людей не вистачає. Хоч і на пенсії все одно працюю, потихеньку працюю, бо пенсія дуже маленька.
Мало платять для молодої, наприклад, сім'ї або навіть людини той самої. Може, для одного 8-9 тисяч це і непогано було б, але для сім'ї це дуже мало.
Як розповів Суспільному директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал, нестачі кадрів у них немає. Коли хтось із персоналу відсутній, то його замінять інші.
Оператори, які на автоматизованих, вони працюють на автоматизованих. Оператори, ну, листоноші, які або начальники, які працюють безпосередньо на пересувних, це, ну, тобто це різні працівники, кожен по своєму напрямку працює. Це тільки якщо там досить в екстрених випадках, коли дійсно потрібно виїхати в пенсію, нікого немає.
За словами Павла Шестопала, цьогоріч вони працюють над тим, щоб пришвидшити роботу пересувних відділень. Це дасть можливість надавати послуги у більшому об'ємі.
Ми дивимося маршрути, ми перевіряємо шлях в дорозі, ми перевіряємо той час, який пересувне відділення знаходиться в населеному пункті, надає послуги із, наприклад, тою кількістю послуг, яка необхідна, і коригуємо цей час. Можливо, там в якомусь населеному пункту потрібно більше часу на надання послуг, бо там багато пенсій, багато газет, багато комунальних платежів, можливо, в іншому менше.
Повністю оптимізувати пересувні відділення планують до кінця 2024 року, розповів директор з розвитку мережі. Це дасть змогу працівникам менше перебувати в дорозі та більше послуг надавати. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.